У Лозовій з нагоди Дня захисників і захисниць України воїни та рятувальники отримують відзнаки міськради. Нагороди та вітання від міського голови передає перший заступник очільника громади Олександр Житков.
Ці буремні для України, для нашого народу дні. Ми дуже на вас надіємось. Покоління будуть пам'ятати дуже довго ці подвиги дівчат, хлопців, які чоловіків, жінок, які знаходяться на передньому плані і, боронячи нашу державу, віддають своє самоцінне своє життя. Разом до перемоги.
Захисників зі святом також вітають заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко та помічниця народної депутатки Марина Кожевник.
Служу українському народу.
Від себе особисто та від Юлії Олександрівни Світличної хочу вам подякувати за ваш героїзм, за вашу мужність, за вашу відданість. Хочу побажати вам легкої та безпечної служби, заслуженого визнання в суспільстві, надійних партнерів, а також хочу запевнити, що всі вас чекають додому з перемогою.
Ми вже 11 рік боремося за своє існування, незалежність. Я вважаю, надіюся, все в нас вийде, і ми переможемо ворога.
Виборюючи мирне небо над Україною, захисники і захисниці віддають власні життя. Пам'ять полеглих вшановують хвилиною мовчання. Наприкінці учасники зустрічі роблять спільне фото.